Як спілкуватись з близькими, які перебувають в зоні бойових дій? Спілкування з близькими, які перебувають в зоні бойових дій, може бути дуже важливим для підтримки їхнього морального духу та вашого зв'язку. На жаль, іноді трапляється, що стосунки в родинах військових можуть погіршуватись. Рідні помічають певні зміни у поведінці та спілкуванні з військовослужбовцями: підвищену дратівливість, бурхливі емоційні реакції, відчуженість, зміну звичок і моделей поведінки. Що військовослужбовець при цьому може відчувати? Тривогу за те, що дружина або чоловік не дочекається і знайде іншого партнера. Засмучення через те, що не можуть приймати активну участь у справах сім'ї, тобто відчуття себе поза родиною. Безпорадність через неможливість відповідати за безпеку родини там, де родина фактично мешкає. Стурбованість через те, що втрачаються актуальні спільні теми для розмов з близькими і рідними. Роздратування, коли їх навантажують проблемами, особливо побутовими, які вони не можуть допомогти вирішити. Це може стати причинами віддаленості і появи холоду у стосунках в родинах військовослужбовців. Що робити, щоб покращити стосунки? Перше і найголовніше – бажання всіх членів родини ставитись один до одного з теплом, повагою і розумінням. Прийняти той факт, що зміни у стосунках в принципі неминучі. Для більшості військових сім'я займає важливе місце. Будьте підтримкою, висловлюйте свою підтримку та любов. Нехай вони знають, що ви завжди поруч, навіть на відстані. Слухайте, дайте їм можливість висловити свої думки та почуття. Будьте позитивними, розповідайте про хороші новини та події з вашого життя. Намагайтесь підтримувати позитивний настрій у розмовах. Якщо військовий говорить про себе мало, розповідайте про дітей, сім'ю, родину, про себе. Запитуйте про їхні потреби. Дізнайтеся, чи є щось, що ви можете зробити для свого рідного або чим допомогти. Будьте терплячими, розумійте, що вони можуть бути зайняті або не завжди мати можливість відповісти одразу. Терпіння та розуміння дуже важливі. Можна говорити про фізичний стан, про сімейні, родинні новини, про плани на майбутнє тощо. Не варто говорити про особисті психоемоційні проблеми, оскільки не знаєте, в якому стані та в яких умовах перебуває військовий. Йому легше виконувати бойове завдання, якщо він знає, що надійний тил в безпеці.
Дуже добре, коли сім'я є опорним об'єктом, на який можна покластися, де є відчуття безпеки. Пам'ятайте, що ваша підтримка та любов можуть бути величезною силою для ваших близьких у цей складний час. Вони відчувають вашу турботу, і це допомагає їм вистояти та не втратити себе. Тема наступного випуску – як підтримати людину, яка переживає втрату близької людини. Якщо ви потребуєте юридичної, соціальної або психологічної підтримки, звертайтеся за контактним телефоном ветеранського простору «Сильні та незламні» 063 07 39 763 або за адресою місто Бар, вулиця Героїв Майдану, 5, будівля ліцею номер 4. Волонтерський проєкт «Єднання та підтримка». Впораємось разом.